Приготувати гарячий обід за дві гривні пропонує начальник управління освіти батькам першокласників. Нагадаємо, виконавчий комітет Коломийської міської ради прийняв рішення, згідно із документом за харчування учнів перших-четвертих класів необхідно доплачувати одну гривню в день. Проте далеко не всі батьки хочуть це робити.
Учнів початкових класів колись харчувала держава безкоштовно, тому у бюджетах на ці потреби були закладені кошти. Але часи змінюються, і цьогоріч ситуація ускладнилася. Грошей у казні обмаль, тому управління освіти та члени Коломийського виконкому прийняли рішення до харчування дітей у школі долучити ще й батьків. Але тут виникли певні проблеми.
По-різному сприйняли це вчителі, в першу чергу, і батьки. І за сьогоднішніх умов, які в нас є в бюджеті міста, ми змушені платити, доплачувати цю одну гривню, тому що на дві гривні дати якісний гарячий обід для дітей перших-четвертих класів неможливо.
В загальноосвітній школі номер чотири працюють професійні кухарі. Проте, як приготувати повноцінний гарячий обід за дві гривні при сьогоднішніх цінах, просто не уявляють.
В даний час то на дві гривні дуже важко приготувати і прогодувати дитину. Кожен із батьків розуміє, що це таке означає дві гривні і як важко приготувати сніданок на дві гривні. На сьогоднішній день у нас на сніданок на дві гривні входить булочка з маслом і чай, а на три гривні це вже трошки легше скласти меню і трошки легше з продуктами з усім. Це сьогодні у нас картопляне пюре, котлетка сорокаграмова, кусочок хліба, салат з бурячка і чай. Якщо будуть доплачувати батьки по гривню, то буде, звичайно, м'ясне. А якщо не будуть доплачувати, то м'ясного дуже важко, щоб, ну, м'ясна страва увійшла у дві гривні. Ну, так як вчора у нас була, то була просто гречка і салат з бурячка, і кусочок хліба, і чай, і печенько ще до того додали, бо це. А так дуже важко.
Чимало класів та навіть шкіл сприйняли інформацію про доплату за харчування адекватно. Вчителі видали квитанції, батьки розрахувалися в ощадкасі чи банку. Діти отримали гарячий обід.
Вчителі повинні будуть зібрати, щоб батьки не ходили по банках і не платили суму грошей щомісячно і вистояли в чергах. Вони зможуть здати вчителю гривню в місяць, певну суму, там двадцять гривень чи двадцять одну. І тоді вчитель дає буфет, буфетчиця відносить Приватбанк там в відділенні і відповідно робить оплату на наш розрахунковий рахунок. Якщо дитина з якихось причин певних не відвідувала цей кілька днів у місяць, тоді ці гроші переходять на наступний місяць. Вчитель відмічає, скільки дітей харчувалося кожного дня.
Часто учні мають в кишені по двадцять-тридцять гривень і витрачають їх на хот-доги та іншу не зовсім здорову їжу, каже Марія Грицан. А от доплатити одну гривню в день, щоб дитина з'їла гарячий обід, не хочуть. Тому начальник управління освіти просить подумати про здоров'я своїх дітей.
Я запрошую батьків для дискусії, запрошую вчителів зробити експеримент, прийти на кухню і спробувати на дві гривні приготувати гарячий обід з котлетою, з гарніром, чаєм, хлібом і маленьким салатиком. Зробити, спробувати це зробити. Хто зможе це зробити, хай поділиться досвідом.
А в тих класах, де батьки за харчування не доплачують, мабуть, немає порозуміння між ними і класоводом, вважає Марія Грицан. Натомість діти через це залишаються без гарячого харчування, адже на дві гривні школяр отримує лише булочку з маслом та чай.